Куля мені якби під плитоноску, я, в- ну, я в бронику був, вона зайшла між плитами, пробила броню автомобіля, зайшла між плитами, пробила мені легеню і потрапила до серця. Там трошечки, якби, ну, диво, що не пошкодила якби важливі органи.
Цей пацієнт в дитинстві мав вроджену ваду серця і був тричі оперований на серці до того. Тому серце було в спайках, і це його врятувало від масивної крововтрати.
Випадок дійсно унікальний. Але зверху батько вирішив, що ще рано мені до нього на прийом, що ще щось маю зробити на тій землі. Значить, така моя доля, працюємо далі.